Всім привіт, з вами канал Dropfall, і сьогодні ми розглянемо такий проект, як Unichain. 1 вересня 2020 року Uniswap, можна сказати, породив еру дропів, розподілив токени Uni на суму більш ніж 6 мільярдів доларів. Після чого ми бачили сотні проєктів, які робили людям life change, роздаючи тисячі доларів на аккаунт. Та ще будуть сотні, які ми побачимо. Зараз команда Uniswap запустила свій тестнет Unichain. І в цьому відео я вам покажу, що потрібно робити, щоб отримати потенційний airdrop від проекту Unichain. Попрошу вас поставити лайк під цим відео та підписатись. Давайте розпочнемо. Все відпрацювання по проекту Unichain я буду брати з мого телеграм-каналу. Тут є покроковий гайд, як зробити цей тестнет. Посилання на гайд буде в описі під цим відео. Одразу вам кажу, що ніяких затрат не буде, так як це тестова мережа. Хіба що на проксі та ADS, якщо ви залітаєте фермою. 10 жовтня 2024 року децентралізована біржа Uniswap запустила власну мережу Unichain. Разом з анонсом стартував тестнет протоколу, а мейнет на даний момент планують запустити до кінця першого кварталу. Unichain – це децентралізований суперчейн другого рівня, створений для прискорення та масштабування Ethereum. Про прямі інвестиції в блокчейн Unichain інформації немає, але в сам Uniswap занесли 188 мільйонів доларів. Такі фонди, як Polychain, A16Z, Paradigm та інші. Враховуючи той факт, що Uniswap проводив самий великий airdrop за весь час існування цього механізму розподілення токенів, тут якщо буде airdrop, то насиплять добре, якщо не побриють. Але є і не дуже позитивні новини. В доступних документах від Unichain немає інформації про створення власного токену, але в White Paper говориться про необхідність стейкінгу токену uni для того, щоб стати валідатором мережі. Чи буде токен Uniswap нативним токеном Unichain, невідомо. Але є дані, що 40% суплая токенів uni не відстежуються, тобто теоретично вони можуть піти на різноманітні винагороди, айрдропи і так далі. Так що краще на NoFOMO зробити тестнет, щоб претендувати на можливі винагороди. Так як відпрацювання не потребує взагалі ніяких коштів, то я не розумію, як таке взагалі можна скіпати. Давайте перейдемо до відпрацювання. Для початку додаємо тестову мережу в наш MetaMask. Для цього переходимо на сайт, відкриваємо MetaMask, обираємо мережі, натискаємо Add Custom Network та копіюємо всі дані, які тут є, і вставляємо сюди. Далі беремо тестові токени з кранів, просто вставляєте вашу адресу, проходите капчу та нажимаєте Send me ETH. В інших кранах аналогічно. Також можна купити тестовий ETH через тестнет Bridge від Layer Zero. Для цього переходите на сайт, нажимаєте Connect Wallet, MetaMask, під'єднуєтесь, обираєте мережу, з якої ви хочете купити. Якщо ви робите на нових аккаунтах, то краще переводити з ефіра, щоб активувати ваш аккаунт.
Обираєте кількість та нажимаєте Трансфер. І підписуєте транзакцію. Далі йдемо на сайт SuperBridge, переводимо тестові токени з Sepolia в Unichain Sepolia. Нажимаєте Connect, MetaMask, під'єднуєтесь, підтверджуєте. Обираєте ту кількість токенів, яку хочете перевести. В мене це буде 0,2 ефіра. Нажимаєте Review Bridge, продовжити, прожимаєте всі галочки, нажимаєте Start, підтверджуєте транзакцію. Bridge буде йти до 3 хвилин або більше. Після того, як токени прийшли, йдете на Uniswap, під'єднуєте ваш гаманець. До речі, в Україні Uniswap без VPN не працює, тому VPN я залишу в телеграм-каналі. Нажимаєте на ваш профіль, нажимаєте сюди та нажимаєте режим тестової мережі і вмикаєте цю галочку. Після чого нажимаєте на ETH, вибираєте Unichain Sepolia ETH, знизу обираєте врапнути ефір та робите свапи. Також можна відправити токени ETH, я відправлю самому собі. Обираємо свою адресу, вставляємо та відправляємо будь-яку суму. Нажимаємо відправити, підтверджуємо транзакцію. Після цього йдемо на сайт ThirdWeb, нажимаємо Sign In, обираємо MetaMask, підтверджуємо, обираємо будь-яке ім'я та символ, додаємо будь-який опис, натискаємо Deploy Now, підписуємо транзакцію. Після того, як підписали транзакцію, підтверджуємо ще одну. Після того, як ми створили наше NFT, нажимаємо View Contract, нажимаємо Token Tab, натискаємо Mint, обираємо кількість, яку хочемо замінтити. Я оберу 1000. Нажимаємо Mint Tokens та підтверджуємо транзакцію. Після того, як замінтили наші NFT, можемо нажати Burn та спалити якусь кількість, наприклад, 200. Нажимаємо Burn Tokens, підтверджуємо. Також можна нажати Airdrop та додати сюди якісь адреси для airdrop. Також можна нажати Transfer, я відправлю на свою ж адресу 135 токенів. Нажимаю Transfer Tokens, підтверджую транзакцію. Далі переходимо на NFTs2Me, під'єднуємо наш гаманець, нажимаємо Additions, пишемо Project Name, Symbol, Description, Size. Нас попросить загрузити картинку, я нажму Canvas Editor, нажму текст і напишу тут якийсь текст. Після того, як написали текст, нажимаємо Save і нажимаємо вільне поле. Натискаємо Deploy to Unichain Sepolia Testnet. Чекаємо, поки все прогрузить, та підтверджуємо транзакцію. Після цього наше NFT буде створено. Далі переходимо на сайт Owlto, під'єднуємо ваш гаманець, нажимаємо на Deploy, обираємо мережу Unichain та натискаємо Deploy, підтверджуємо транзакцію. Після чого наш смарт-контракт буде розгорнуто. Після чого йдемо на завдання з NFT, під'єднуємо ваш гаманець. Нам потрібно буде виконати всі завдання, щоб замінтити NFT. Виконувати їх не обов'язково, можна просто проклікати. Нажимаєте Ctrl і натискаєте LKM на всі завдання, чекаєте, поки воно все прогрузить. Після того, як прогрузило, нажимаєте Mint NFT та підписуєте транзакцію. З іншими NFT все аналогічно. Також можна купити NFT від Unichain на Zora, нажимаємо Buy. Вона зараз коштує $1.94 та комісія буде 2 цента. На даному етапі це все, що ми можемо зробити в цьому тестнеті. Якщо буде додаватися якась нова активність, я обов'язково сповіщу про це в своєму телеграм-каналі. Я рекомендую 1-2 рази на місяць підтримувати активність в мережі Unichain Sepolia.
робити якісь транзакції або свап, або ще щось, щоб бути активним юзером. Нагадую, що всі посилання будуть в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Якщо у вас залишились якісь питання, можете задавати їх в коментарях. А зараз я бажаю вам профіту та удачі. До зустрічі в нових відео.